Нам необхідно до кінця поточного року спільно прийняти Закон України про державний бюджет, прийняти податкову реформу і прийняти все необхідне законодавство для того, в тому числі і легалізацію грального бізнесу, бурштину, приватизацію, для того, щоб дві тисячі шістнадцятий рік став роком економічного зростання. І я звертаюсь до членів українського парламенту провести ефективну дискусію і до кінця поточного року прийняти ці законопроекти. На дві тисячі шістнадцятий рік наші цілі. Перше – це освітня реформа. Це реформа в першу чергу середньої освіти, як базової освіти. Ми багато що зробили в реформі вищої освіти і імплементовуємо закон про вищу освіту, але середня освіта є базою для того, щоб українська молодь мала майбутнє, для того, щоб українська держава мала освічений і дійсно сильний український менталітет для продовження економічних реформ. Друге – це медицина. Е, і я так само визнаю перед вами про те, що і в реформі середньої освіти, і в реформі медицини в дві тисячі п'ятнадцятому році було зроблено дуже-дуже мало. І це є наша спільна відповідальність, в першу чергу, звичайно, уряду України. Медицина – це перехід від фінансування ліжка до фінансування сервісу по наданню медичної послуги. Третє – це приватизація. Четверте – це нові податкові правила і нова податкова політика. П'яте – це продовження процесу децентралізації. Шосте – це угода про зону вільної торгівлі з Європейським Союзом і запровадження безвізового режиму. І сьоме – це завершення судової реформи в країні. Такий план, наш спільний план, повинен бути на дві тисячі шістнадцятий рік.